Так, друзі, всім привіт! З вами е, канал Українці в Канаді. Якщо ви мене не пам'ятаєте, мене звуть Тарас. Я зрозумію, якщо ви мене не пам'ятаєте, тому що останній раз я виходив в ефір на Ютубі п'ять місяців тому. Е, вибачаю за це. Сьогоднішнього дня обіцяю вам кожного тижня робити контент. Сьогодні у нас вівторок або середа, я ще не знаю, коли я виставлю це відео, але кожної неділі, е, починаючи з цього тижня, у нас буде цікаве відео на цьому YouTube каналі. Тому прошу вас підписатися зараз, щоб не пропустити. Це відео буде прев'ю до наступних відео. І я відповів на запитання, на самі популярні запитання серед хейтерів, як я виїхав за кордон, чому я не на війні і чому я в житті розмовляю недержавною мовою. У нас наступне відео, наступне або через одне, скоріш за все через одне, буде відео з відомим імміграційним консультантом. Ви його, я впевнений, всі знаєте. Я поки не буду розповідати, хто це, щоб, так сказати, за-, залишити трохи інтрижку. Але що мені потрібно? Мені і імміграційному консультанту, щоб ви залишили цікаві питання, які ви хочете, на які ви хочете почути відповідь від, від професіонала. Зараз це таке актуальне питання, та я думаю, воно завжди актуальне питання, еміграція. Тому я думаю, що у вас у кожного є якесь запитання, яке ви хочете, на яке ви хочете отримати відповідь. І це можливість отримати безкоштовну міні-консультацію від, від імміграційного консультанта. Тому, будь ласка, напиши коментар. Якщо немає що питати у, у імміграційного консультанта, залиш просто коментар будь-який. Е, треба підняти цей ролик в топи, тому що я розумію, що п'ять місяців простою на Ютубі, велика вірогідність того, що цей ролик набере небагато переглядів. Так, ну що, перейдемо до е, трьох запитань. Тема, до теми сьогоднішнього ролику. Перше запитання: чому не на війні? Е, давайте так, я міркував над цим запитанням, чому ж я саме не на війні, і відповів собі чесно. Кожен з нас, відповідавши на це запитання, може сказати, я, я патріот своєї країни, але я не на війні, тому що я там перед війною вже жив у, у Польщі рік чи два, чи три, чи в Чехії. Тому я не був, я не був на час початку повномасштабної в Україні, тому які до мене питання? Але я патріот своєї країни. Да?
Хтось може сказати, я патріот своєї країни, але я бачу, як держава відноситься там до людей, яка влада в нас, я не хочу її захищати. От була б нормальна влада, я би е, пішов воювати. <clears throat> Але я патріот своєї країни. Е, хтось може сказати, я патріот своєї країни, але в мене сім'я, і тому, тому я не можу. І мені треба бути з дітьми, дивитися, як вони зростають, кормити їх і все інше. А хтось може сказати, та я ніколи не був в армії, я не тримав автомат, я не знаю, як стріляти. І тому який з мене воєнний. Але я патріот своєї країни. Аби я служив би в армії, я би пішов воювати. Але я патріот своєї країни. Так, і все добре. І я, звісно, не маю нічого проти людей, які по тим чи іншим е, причинам не пішли воювати. Але є одне але. Я вважаю, що такі люди, в тому, в тому числі і я, не можуть називати себе патріотами цієї країни. Чому? Тому що патріот для мене, в моєму розумінні, це людина, яка душу і тіло положить за свою країну, да? За свою свободу, як поється в нашому гімні. І це людина, яка любить своє, свою країну більш ніж своє життя і більш ніж свою сім'ю. Оце патріоти України. Тобто я не пішов на війну, тому що я хочу бути зі своєю сім'єю. Я хочу дивитися, як ростуть мої діти. Тому що я люблю свою сім'ю більше, ніж свою країну. Тому я не на війні. А ще, знаєте, такий випадок був, це вже тут, у Канаді, зустрів людину також, патріот, каже, я патріот своєї країни, сам тут в Канаді. Дивись, каже, дивись, який в мене татуха. У мене у нього татуха герб на руці, герб України. От дивись, от він так ідентифікує, що він патріот України. І таких багато. І я знаю дуже багато людей, які були на початок повномасштабної в європейських країнах. І вони повернулися, щоб захищати свою вітчизну. Я знаю людей, які ніколи не служили в армії, і, але вони пішли добровольцями, їх забрали в учебку, вони навчилися, вони пішли воювати. Я знаю багатодітних батьків, які могли офіційно виїхати за кордон, але вони цього не зробили і пішли воювати. І честь і хвала таким людям, і дякую.
Вони справжні патріоти України. А ті люди, які сидять за кордоном і шукають відмазки, що я там по тим чи іншим причинам не йду воювати, то все причини. То все просто причини. І я вважаю, що такі люди не можуть називати себе патріотами. Хоча, наприклад, я дуже люблю свою країну, і я завжди думав, що я патріот. Я реально завжди думав, що я патріот, і коли почалося все в дві тисячі чотирнадцятому році, <clears throat> я реально хотів йти на війну. І я дуже люблю свою країну. Але любов і патріотизм – це трошки різні речі. І коли реально почалася війна, я зрозумів, що я не можу себе називати патріотом. На жаль. Ось. Тому я думаю, що на перше запитання я відповів, чому я не на війні. Що стосується наступного запитання, чому не державною? Ви багато мене дивитесь, я завжди на українській мові розмовляю, і, можливо, для вас це запитання не буде зрозумілим. Як це запитання відноситься до тебе? Ти ж розмовляєш з нами українською мовою. Друзі, я розмовляю в Ютубі українською мовою, а в житті я розмовляю російською мовою. І хто підписаний на мій інстаграм, вони знають, я інстаграм також веду російською мовою. І для нас також це болюча тема, тому що коли ми з Харкова самі, да, ми виросли в російськомовних школах, в російськомовному середовищі, але знов-таки це все відмазки, можна вивчити мову і можна розмовляти українською мовою, тим більше ви бачите, чуєте, що у мене, в принципі, більш-менш нормальна українська мова. Приїхавши сюди, в Канаду, ми почали розмовляти українською мовою. Ми почали також вести цей блог українською мовою, Інстаграм я вів українською мовою і спілкуватися з людьми українською мовою. Допоки це було, допоки тут не почали булити рускомовних людей. Писати мені в Інстаграм, що мої діти на російській розмовляють, а от як ви там можете це, ви там не патріоти і все інше. І знаєте, я така людина, яку не можна заставляти щось зробити. Дуже багато людей російськомовних, і вони дуже відкриті люди, які допомагали не тільки нам, але й багатьом українцям. Більше того, я знаю е, колишню росіянку, яка вже канадійка, яка продає свою продукцію і з е, частину цього доходу, свого доходу донатить на З С У. Уявляєте? Колишня росіянка. Я поважаю людей, які розвивають українську мову, спілкуються нею, але Не всі ті люди, що розмовляють на російській мові, погані, і не всі ті люди, люди, які розмовляють українською, хороші і патріоти своєї країни. Ось так. Ну, ви можете запитати мене, так чому ж ти тоді продовжуєш вести свій блог українською мовою, якщо ти в житті розмовляєш російською? Я вам відповім. Тому що, по-перше, я люблю практикувати свою українську. Я крім, окрім Ютуба, ще з батьком можу на українській поспілкуватись іноді, і все. Е, більш ніде не спілкуюся. Я дуже люблю свою, свою мову українську. По-друге, е, більшість моїх підписників, вони підтримують україномовний контент. І, чесно кажучи, я не хочу е, загубити якусь частину підписників, е, які хочуть чути мене тільки на українській мові. Тому для мене це абсолютно не складно, і я не розумію, чому я не можу, наприклад, в житті розмовляти російською, в Ютубі українською, а з канадійцями англійською, з китайцями китайською. Тобто для мене це немає ніякої проблеми. Мені цікаво, як для вас. Напишіть в коментарі, важливо, чи важливо для вас, щоб я розмовляв українською мовою, чи вам все одно, на якій мові я буду розмовляти. Напишіть, дуже цікава ваша думка. Так, ну і третє питання, друзі, третє питання. Як же я виїхав за, з України, коли на час війни? Це питання чомусь дуже бентежить, бентежить багатьох людей. Хоча виїхали мільйони людей. Да, і всі знають, кожен, кожен виїжджав як міг. Хтось як волонтер, хтось річками, хтось полями, хтось за хабар. Ну, людей цікавить, як я перейшов. Окей, я буду відвертий з вами, я розкажу, як я, як я це зробив, але трошки е, розкажу свою історію. Чому я це зробив, по-перше. Е, з початку повномасштабної ми переїхали е, в Яремче, це біля Буковелю, Івано-Франківська область. Тому що ми жили прямо на кордоні з Росією, практично. У нас там по полям п'ятнадцять кілометрів. І е, нам було дуже страшно. Нам казалось, здавалося, що ось, ось-ось росіяни вже будуть у нашому селищі міського типу. І тому ми в чотири ранку, коли все почалося, зібрали речі буквально за час, що там змогли, і приїхали на Західну Україну. Після цього там були тривоги. Да? Там не було ніяких прильотів, але робот, працювала П В О, П П О, і були постійні тривоги. Були постійні тривоги, у дружини була паніка, у дітей була паніка, і ми вирішили у цілях безпеки, що дружина з дітьми їде за кордон. Я вивіз дітей за кордон.
Вони поїхали в Іспанію через Польщу, я залишився в Україні. Я не планував виїжджати, тому що не було зрозуміло, коли це все закінчиться. Було, була надія, що це все закінчиться дуже скоро. Я залишився в Україні, роботи в юридичній, по юридичній частині в мене було дуже мало, а мені було потрібно платити немаленькі гроші за з'ємне житло, за з'ємний будинок, який, в якому я жив, а там люди здавали по нормальним цінам будинку, як ви знаєте. Тому мені було потрібно чим сплачуватись. Я пішов до центру зайнятості, я просив державу надати мені якусь роботу, будь-яку. Я не перебирав роботу, я заповнював анкети і на охоронця, і на водія, на кого тільки не заповнював. Але роботу я знайти так і не зміг. Це перше. Друге, вже пройшло два місяці з того моменту, як моя дружина виїхала з дітьми, і я почав сумувати за своєю сім'єю. І мені запропонували допомогу перейти кордон. Я перейшов полями е- з людьми, які мені в цьому допомогли. Якщо б я не перейшов би полями, я б це зробив у будь-який інший спосіб, як на той момент робили е- дуже багато людей. Тому що в мене вже була ціль е- об'єднатися зі своєю сім'єю. Ну, ось так. Ось так. Я сподіваюся, що ви отримали відповіді на всі свої запитання, хейтери. Но при цьому я прошу вас не переставати писати оці всі коментарі, тому що актив каналу потрібно підіймати. Тож, друзі, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і чекайте вже в неділю новий ролик. Був радий вас бачити. Всім пока.